Інфобус. Клік-клік і онлайн-квиточки до будь-якої точки.
Загрози вимальовувалися просто сьогодні зранку для Запоріжжя, оскільки почав літати над містом ворожий розвідувальний дрон. Але о дев'ятій тридцять орієнтовно так трохи бабахнуло над містом, і повідомила обласна військова адміністрація, що це дрон збитий. Ось так працює у нас протиповітряна оборона. Власне кажучи, за минулу добу, можна сказати, знову був спад артилерійських та інших обстрілів по лінії зіткнення. В попередню добу там трохи зросла кількість цих обстрілів, зараз знову впала. Нарахували їх вісімдесят чотири цих удари, з них артилерія стріляла шістдесят один раз, і все решта це безпілотники і реактивні системи залпового вогню. Безпілотників було двадцять один. Люди, мирні люди, на щастя, не постраждали. Звертає на себе увагу те, що було відбито чимало атак у попередню добу. Генштаб казав аж про дев'ять відбитих атак, причому це не тільки на Оріхівщині в районі навколо Роботино, а і на Гуляйпільщині в районі села Червоне намагалися атакувати росіяни. Ну, відбили їхню атаку і там. Поблизу Гуляйпільщини на межі з Донеччиною Запорізької області там тривають атаки також на Новодарівку, яку утримують наші війська, з півдня атакують від села Приютного, також нічого не виходить у росіян. Самі окупанти повідомляють, що артилерія, каже, українська весь день не змовкає, літають дрони камікадзе, розвідники, вночі літає БАБА ЯГА, це такий важкий дрон, який особливо дошкуляє їм. На позиціях холодно, припорошило все снігом, змін по лінії фронту немає, пишуть росіяни, це вчора ввечері вони написали. Ну, власне кажучи, ситуація навколо Роботиного складна, там ідуть важкі бої. Наші користуються цим наступальним поривом росіян, аби якомога більше знищити людей і техніки. Беруть полонених, я бачив там в районі села Приютне, про яке я згадував, набрали там цілий натовп зеків із «Шторм Зет», і всі вони, ну, їх викурили там з бліндажа, взяли в полон, вони не дуже то й пручалися. Я бачу, що російські воєнкори зараз починають плакатися про безправне становище цих зеків. Тобто виявляється, що контракт, який підписують вони з «Шторм Зет», він там передбачає зовсім мінімальні виплати у разі поранення або смерті. І, як пишуть воєнкори ці в лапках, кажуть, що головна нагорода, яку країна Росія цим людям би мовити, обіцяє, ну це помилування, то срок їм скостять. От, оце все, що можна, що можна розраховувати. Якщо він там загинув, то пишуть рідним, що от, нате вам ваші двадцять копійок і відчепіться, бо він не є бойцем Російської, Збройних сил Російської Федерації. Ось і все. Е, те, що відбувається в тилах ворога, ну, в Бердянськ, в Мелітополі напередодні, після дев'ятнадцятої години вчора був потужний вибух. Росіяни так якось дуже скупо повідомили, що це П В О було, і все збили, і о пострадавших і разрушениях не поступала інформація. Але щось там інші джерела пишуть, що на вулиці Гоголя підірвали УАЗ «Патріот» з особами кавказької національності, так би мовити, з яких вижив тільки один. От, тобто це ніякі не ракети було. Ну, далі подивимося. І точно така ж реакція була на вибухи у Бердянську. Я нагадаю, це було позавчора, приблизно дев'ятій ранку, були прильоти в район Бердянського порту, про які повідомили, що город подвергся ракетному обстрілу і сбила дві ракети П В О в районі порта. Інформація пострадавших теж не поступала, хоча бердянці там повідомляли, що їхали туди швидкі допомоги, і ми знаємо, що в районі порту росіян неодноразово вже вражали нашими ракетами, що вони там, ну, порт – це такий невеличкий півострів, який від берегової лінії видається вперед море, і там і протиповітряна оборона російська стояла, і локатори, і це вже попадало під обстріли наших е, Збройних сил України. Ну і ось, до речі, я, ви знаєте, задумався, а оцей приліт по Бердянському порту, де, напевне, знову вразили П П О їхнє, він ніяк не пов'язаний із падінням наступним літака А п'ятдесят. От, тобто, можливо, росіяни втратили там деякі можливості в порту, і після цього і літак впав. Ну, повідомляють, що російські рятувальники, вони знайшли вже місце падіння літака. Бердянці кажуть, що вони не чули і не бачили цієї атаки, але місце падіння в районі коси Обіточна. Це на захід від Бердянська, тобто, скоріше, це ближче до міста Приморськ. Так, ну, тобто росіяни зараз шукають уламки в Азовському морі біля Обіточної коси свого літака, от, ну, і хай шукають не останній, сподіваємося, літак там буде. До речі, йде інформація, що щось їхня авіація різко згорнулася і більше там не з'являється над Азовським морем, злякалися. Хто там його збив, збив, ну і яким чином, пізніше дізнаємося. Власне кажучи, тут інформації ще багато, але я спробую коротко. Знову проблеми з місією МАГАТЕ на атомній станції. Інспекторів не пускають росіяни по машинних залах.
Там є що ховати, бо машинні зали – це така, особливо в період зими, це такі великі ангари з гарантованою безпекою, тобто туди ж не стрілятиме українська артилерія. Натомість росіяни і вчора вдень, і вночі обстрілювали правий берег від Енергодара, дісталося Нікополя, дісталося Марганцю, постраждалих людей нема, але побиті будинки і газоелектромережі, там повідомляє місцева адміністрація. Те, що стосується російської пропаганди, там, ви знаєте, їхній сенатор, так би мовити, в лапках, і колишній голова Роскосмосу Дмитрій Рогозін, який був уражений, ми знаємо, у сідниці українською артилерією на Донбасі, він зараз бігає по Запорізькій області як сенатор же ж, разом із своїм підрозділом, в нього там є якесь бандгрупування, яке називається «Царські волки». От він там дуже скаржиться, що багато українських дронів, тобто українці компенсують недостаток артилерії еф пі ві-дронами, які літають там, ну просто зграями, пише Рогозін. Ну, а натомість росіяни ж також запускають свої дрони, ми знаємо, але е, ми знаємо, що росіяни – це люди такі своєрідні в плані розумових здібностей, і то, що в них виходить, там інколи викликає щирий подив у нас, ну, але їм подобається.
Дякую вам, колего, за детальний звіт ситуації в Запоріжжі. Наш кореспондент тамтешній був із нами на зв'язку, розповідав про те, якою ситуація є станом на зараз. Тож будемо з вами потрохи підсумовувати цю ефірну годину, адже нас, наш час, на жаль, є вичерпним. Але ви ж знаєте, не можу, не можу піти від вас без чергового нагадування допомагати українським силам оборони, тим паче у нас із вами це так добре виходить. Я нагадаю, що фонд двадцять четвертого каналу збирає кошти на бус Volkswagen Т п'ять для прикордонників цьому луганському загону, саме так він називається. Ми допомагаємо не вперше і зараз намагаємося зібрати триста сімдесят тисяч гривень для того, аби придбати їм Volkswagen Т п'ять для виконання найважчої у світі роботи оборони від російських окупантів. Автівки, які купуємо через фонд двадцять четвертого каналу, оснащуємо додатково РЕБ-системами, тобто системами радіоелектронної боротьби, для того, аби автівки були недоступними для ворожих дронів, які хоч отак убого виглядають, як ми з вами бачили, але все ж таки на фронті їх суттєво упродовж останнього часу побільшало. Ми з вами зібрали вже шістдесят відсотків від цієї суми. Я дякую вам за кожен ваш внесок, бо він є дуже і дуже важливим і наближає здійснення однієї мрії на всю країну, принаймні на адекватних українців так точно. Приєднуйтеся, будь ласка, за кю ар-кодом і пам'ятайте, що кожен внесок, маленький чи великий, це імпакт-інвестиційний проєкт, коли ми інвестуємо у наше майбутнє без росіян, принаймні без живих росіян на території України, це ці хлопці пообіцяти точно можуть.